триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день сімдесят четвертий. Що означає мати бачення? В попередній програмі ми з вами говорили про те, що духовне бачення – це основа. А сьогодні ми поговоримо, що таке бачення. І так, притчі двадцять дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Без бачення народ гине. Що ж таке бачення? В перекладі слово бачення означає мрія, откровення або пророцтво. Очевидно, що бачення, яке Бог дав кожній людині, полягає в тому, щоб прийти до батька і запитати про нього. Іншими словами, чоловік, який відповідає за свою сім'ю і який не чує Бога, не буде мати бачення. Для того, щоб мати духовне бачення і для того, щоб розуміти, куди вести сім'ю, потрібно особисто чути Бога, розуміти Бога. А тепер уявіть таку картинку. Одружилися двоє. Сіли, і чоловік каже: дружино, що нам зараз робити? Не знаю, куди рухатися, але, думаю, все буде добре. Думаю, все буде гаразд. Якось будемо покладатися на Бога, він якось виведе. Ну, ніби, знаєте, зі сторони думаєш, от Бога згадали непогано, ну, може, якраз вийде. М-м, не вийде. Тому що дійсно, можливо, якісь певні речі ми не бачимо в житті до кінця. І дійсно ми покладаємось на Бога, і дійсно нам потрібне Його керівництво в кожному дні. Але можна мати бачення і потрібно мати бачення, кінцеве бачення на початку старту або на початку шляху. Можливо, не в таких яскравих кольорах ви будете його бачити. Можливо, не в таких деталях, тонкощах, але маєте мати кінцевий результат. Тобто, до чого я йду? Взагалі, що я хочу отримати? Наприклад, я почала програму триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. На початку я точно знала, що їх буде триста шістдесят п'ять. Розумієте? Оце бачення. Це не просто, ну, як Бог дасть, ну, скільки знімемо, ну, дай Бог, дойдемо чи не дойдемо. Ні, це чітке розуміння. Має їх бути триста шістдесят п'ять. Оцей простий приклад, він демонструє, що означає мати бачення в своєму житті. На старті я починаю, розуміючи кінцеву ціль. І так в кожній сфері. В сфері відносин з дружиною, в сфері відносин з дітьми, в сфері бізнесу, в сфері відносин з людьми, в сфері здоров'я, в сфері фінансів, в сфері відносин з Богом, в сфері відносин і в сфері самоосвіти, і в сфері відносин навіть з самим собою. Ви маєте мати це бачення, куди я іду, що я хочу досягнути, який результат я хочу бачити. І Бог каже, гине народ без бачення.
Вони гинуть тільки тому, що в них немає навіть уявлення, а що ви хочете, а який результат ви досягаєте, а куди ви маєте дійти? І уявіть, образливо або боляче від того, що Бог готовий відповідати. Так людина не питає. Вона рухається своїм життям самостійно, думаючи, що вона сама мудра, при цьому не враховуючи, що не отримавши від Бога напрямок, ти не зможеш і отримати допомогу. Тому що напрямок або ціль і визначає міру допомоги, яка приходить в твоє життя, і означає міру довіри, яку ти проявляєш по відношенню до нього. І кожен день, коли ти рухаєшся в цьому напрямку, ти будеш питати у батька. А дружина дана кожному чоловікові, як та, яка підтримує його в його духовному баченні. І тому, коли двоє стають одне ціле, то вони проганяють тьму. Вони мають ту силу, яка здатна протистояти нечистоті, скверні, проблемам, і вони рухаються разом для того, щоб явити цю славу Божу і отримати цю допомогу Божу в кожній сфері свого життя.